Пишіть свої враження під цим відео. І вправа для глибокого розслаблення чола. Це така глибока практика саме з черепом. Стаємо один сантиметр від брів, ось таким чином. Якщо ви зараз не відчуєте нічого, воно відкриється трошки пізніше. Робота все одно відбудеться, просто зараз ви можете її не відчути. Робимо вдих і на видосі вниз округляємо пальці, опускаємо пальці, нахиляємо голову, щоб не навантажувати шию, і давлячи і в кістку, тут у нас мітопічний шов йде, і тут з'єднання, і в саме чоло. Більше не силою давіть, а давіть за відчуттями, йдіть на розслаблення. І так стоїмо мінімум тридцять секунд, краще хвилину. З кожним диханням ми все більше і більше відчуваємо, як розслаблюється наше чоло. Ми йому допомагаємо, дихаємо, сконцентруйтесь, розслабтесь. І простоявши так тридцять секунд хвилину, робимо вдих на видосі, знімаємо пальці і починаємо повільно розтягувати наші м'язи догори і по діагоналі, плечі розслаблені, опущені, шия розслаблена. І заходимо за ріст волосся. Зафіксували цей стан і обережно відпустили пальці. Ще з кістками черепу треба працювати для того, щоб відчути це відкриття. Фіксуємо розслаблення і контролюємо.